Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після новин про смерть Путіна та, можливо, таємного візиту Патрушева в США, весь світ почав говорити про мирні переговори. Не виключено, що вони таки зможуть відбутись, втім потрібно зробити все, аби на умовах України. Союзники починають тиснути на Україну, а Китай на Росію, всі хочуть кінця війни. В той же час конгресмен-республіканець від штату Каліфорнія Майк Гарсія опублікував список вимог до адміністрації президента США Джо Байдена для подальшої підтримки України. Окрім нього, лист із вимогами підписали ще семеро конгресменів: Том Маклінтон, Дуг Ламалфа, Ральф Норман, Бред Венстрап, Адріан Сміт, Скотт Франклін та Ден Месер, пише У П. На думку конгресменів, стратегія Байдена про допомогу Україні так довго, як буде потрібно, не є розумною стратегією перемоги. Гарсія вимагає стратегію перемоги з точними оцінками, метою та критеріями закінчення війни. Гарсія вважає, що потрібні розумні та раціональні умови підтримувати додаткові інвестиції в Україну. Він назвав дванадцять таких умов. Президент Байден і президент Зеленський повинні представити Конгресу США актуальну стратегію перемоги. Просто стверджувати ми з вами до перемоги або ми повинні перемогти не є виграшними стратегіями. Як Україна перемагає і як довго вона очікує це робити. Ці оцінки не повинні бути точними, але ми повинні розуміти кінцеві критерії, цілі та підсумку, яка орієнтовна вартість цієї стратегії перемоги. Вибіркове розкриття інформації та додаткові запити у середньому на дванадцять мільярдів доларів на місяць є недопустимими, нежиттєздатними та неприйнятними. Президент Байден та міністр оборони Ллойд Остін повинні чітко інформувати американський народ про статус війни в Україні. Це включає інформування громадськості про український прогрес, окреслення причин нинішнього глухого кута та оновлення статусу про весняний контрнаступ. Президент Байден та міністр Остін повинні пояснити, чому потрібні майбутні інвестиції США. Це включає окреслення того, як зброя надається, як саме вона допоможе для перемоги у війні, а не просте надання її. Крім того, конгресмену важливо отримати оцінку, якої зброї не було надіслано, але яка б могла змінити траєкторію війни на сьогоднішній день. Президент Байден і міністр Остін повинні забезпечити Конгрес списком зброї, яка не була надана Україні, але яка була б ефективна для виходу із поточного глухого кута. Він вважає, що чинна політика адміністрації лише продовжила страждання для України, і це відповідальність Конгресу зіграти роль у вирішенні того, які додаткові можливості можна запропонувати Україні. Шостою умовою конгресмен бачить необхідність пояснення від Байдена і Остіна американцям наслідків припинення американської допомоги Україні і те, чи зможе в такому випадку Україна вижити і перемогти. Також Гарсія вважає, що Мінфін і Міністерство торгівлі США повинні звітувати Конгресу щодо рівня застосування та дотримання вжитих проти Росії санкцій. Ще однією умовою він назвав те, що США і всі інші члени НАТО повинні ухвалити політику повних санкцій проти Р Ф, включно з усією нафтою, зерном та рідкісними земельними мінералами. Він сказав, що ці три категорії наразі не зазнали істотного впливу від Обмежувальних заходів і що саме вони складають більшість доходів Р Ф. Також він додав, що Байден і Остін повинні надати чітке пояснення, чому запитувані ресурси правильні для перемоги. Він також вимагає відповіді, чи мають С Ш А та Україна узгодження щодо цілі місії щодо Криму, чи С Ш А вважають, що бажання України повернути Крим є реалістичним. Також він вимагає, щоб президент Байден і президент Зеленський продовжували надавати Конгресу повну звітність по можливості про системи озброєння, що надіслані та використані на сьогоднішній день. Фінальним пунктом він назвав вимогу, аби Байден взяв на себе зобов'язання та надав докази того, що його адміністрація наданням допомоги Україні не ставить під загрозу графік і вартість критичних внутрішніх програм щодо зброї або виконання збройних зобов'язань перед Тайванем та Ізраїлем. Гарсія додав, що вважає надто суворою як стратегію необмеженої допомоги України стільки, скільки потрібно, так і стратегію ні долара більше. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.